У їхньому професійному колі кажуть, чим більше юристів, тим більше суперечок, однак не цього дня. Раз на рік, 8 жовтня, вони разом відзначають свято, що об'єднує їх всіх – День юриста України. Севастопольські правозахисники зустріли його у гостинних стінах Українського культурно-інформаційного центру.
Найдосконаліші закони у руках поганих виконавців можуть обернутися шкодою. І навпаки, найбільш погані закони у вмілих руках можуть перетворитися на благо. Саме тому у нашому молодому суспільстві люди, які з гордістю носять звання юрист, відіграють дуже важливу роль. Саме на їх плечі покладена велика відповідальність захищати права і свободи громадян та громад. За це представникам цієї благородної та багатогранної професії дякували на урочистому зібранні на честь їхнього головного свята.
То, что вы делаете для города, очень и очень важно. Я напомню, что благодаря вашему участию и представительской, и исполнительной ветвям власти удается защищать конституционные права граждан, отстаивать интересы севастопольцев. Только за последние 3 года с помощью юристов, я здесь не разделяю юристов городского совета, городской администрации, прокуратуры, органов МВД, всех тех, кто сегодня стоит на страже закона, удалось добиться возвращения Севастопольской территориальной громаде более 50 гектаров незаконно изъятых земель, в том числе таких земель, как земли Херсонеса Таврического, парка Учкуевка, сквера имени Анны Ахматовой и других, тех, которые сегодня позволяют севастопольцам чувствовать себя хозяевами в нашем городе.
Досвідчені фахівці та студенти юридичних вишів, цивільні та військові, судді, адвокати, нотаріуси, представники правоохоронних органів, юристи всіх направлень та спеціалізацій вітали один одного зі святом, яке зібрало їх разом.
Действительно стало доброй традицией собираться в этот праздничный день, отмечать лучших, равняться на них. И особенно приятно, что в этом зале присутствует много молодежи, которая сегодня только готовится стать юристами. Поэтому я хочу прежде всего пожелать им, чтобы они равнялись на тех, кого они сегодня видели на сцене, кого видят в зале, чтобы стремились к совершенству, к профессионализму.
Цього дня у залі було надзвичайно багато представників студентської молоді, що тільки обиратиме свій юридичний шлях. Тому не дивно, що більшість виступів метрів юридичної науки були адресовані саме молодому поповненню.
Я на миг хотел бы представить, если бы нашей профессии вдруг на сутки не стало юристов, в обществе был бы коллапс. И я уверен, что будущее тех, кто стали на эту тропу нашу юридическую, которая находится в зале, они сегодня должны впитывать о том, О чем мы сегодня говорим? А мы говорим о верховенстве права. Как будет наша страна развиваться, зависит все от вас, от молодых, которые придут на смену уже нашему поколению.
Почесними грамотами, подяками і квітами відзначили кращих працівників юридичної системи Севастополя. А чудовим подарунком для всіх винуватців свята стали виступи кращих творчих колективів міста, які створили теплу атмосферу, незважаючи на осінню прохолоду у залі.